Ми отримали прямі свідчення про роль громадянина Єфремова в організації так званого Л Н Р, і ці свідчення закріплені свідком у суді. Нам відомо про те, що оточення Єфремова виходило на адвокатів цього свідка. Я особисто пов'язую його спробу сьогоднішньої втечі саме з тим, що він був обізнаний про наявність прямих показів проти нього і хотів сховатися від українського правосуддя. Друга стаття, як ви бачите, це пряма підтримка терористичної організації. Ми також маємо достатньо багато показів із цього приводу. В Г П У відкривається пряма лінія телефонна, яка виведена на екран, а також електронна, яка також виводиться на екрани, для повідомлення е, тих громадян України, які мають прямі дані про організацію сепаратистських референдумів та фінансування терористичних організацій Л Н Р, Д Н Р на території України. Кожен, хто особисто не чув, а бачив або чув, не з вуст інших осіб, а сам особисто, про дії тої чи іншої особи в організації референдумів, що посягнули на територіальну цілісність України, кожен, хто особисто бачив чи чув, не з слів інших, про організацію захоплення державних установ та організацію сепаратистських воєнізованих угрупувань, прошу повідомити про це слідчим свої контакти на даний телефон або на дану електронну лінію. Бо пан Єфремов – це лише один із підозрюваних у справі організації терористичних угрупувань, а також посягання на територіальну цілісність і незалежність країни.